Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. На столі в нас Майстри фортець. Це гра від е, Firaxis Games. Не Firaxis, не Firaxis, а Frakes, Frakes, мабуть, да? Frakes Games. І в локалізації kilogames. Це м, гра на викладання тайликів. Тай, тайлів, так? Так, і давайте подивимося, що у нас тут є. Ми, ну, давайте, хто в дитинстві не мріяв по, про те, щоб побудувати фортецю, бути лицарем в цій фортеці, я точно мріяв, і в мене була навіть колись таке побажання на Новий рік, щоб в мене був, була фортеця з лицарями і таке інше. І тут буде, буде можливість побудувати свою фортецю. Да? Збудуйте власну фортецю з баштами, високими стінами і гамірливими жителями. З кожним поверхом фортеці ваш барон просуватиметься все вище і вище в очах суспільства та отримує більше от тих чудових монет. Проте з кожною новою плиткою планування стає все важче. Суперники теж не гають часу. Чи зможете ви першими зібрати всі монети? А, ну, в принципі, в принципі, давайте будемо відкривати, що нам тут підготував kilogames, який локалізував цю гру. Давайте дивитися, що у нас тут, що у нас тут всередині, і можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал. Якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі. Дякую всім тим, хто підтримує канал, дякую всім тим, хто долучиться до підтримки каналу. Нагадаю, як це зробити в описі до цього відео. Ви знайдете посилання на Монобанку. Ну, а ми будемо відкривати нашу коробочку. Так, о! Нас тут зустрічають одразу зіп-пакетики і щось дуже цікаве. Що це? Що то таке? Що то таке? Хм. Так, поки не розумію. Поки відкладу. Так, і нас зустрічають міпліки. Судячи за все, гра максимум на чотирьох гравців. Да? Оскільки у нас чотири, чотири міпли. Угу, добре. Давайте ми їх поки що сюди кудись покладемо. Хм, що це таке, не зрозуміло поки що. Давайте, давайте рухатися далі. Що тут у нас правила? Так, тут треба скласти фортецю. Да, і кожному ще потрібно свої планшети перебіг гри, числа і знаки, змінити число, доріжка прогресу, подяки, ну окей, і ефекти монет. Добре, і за великим рахунком у нас тут, ух, у нас тут ціла купа картону, ціла купа жетонів усіляких. Це нам знадобиться для того, щоб ми вибудовували свої планшети. Це просто тайли.
Да, просто плитки нашого замку. А це монети, судячи за все, да? Да, точно. Це, це в нас монети. Ага, добре. Так, що у нас ще? Так, тут, судячи за все, оцей, оцей замок. О, так він так і є. Так, стоп, а тут що в нас таке? Ага. Тут теж воно просто можна відділити. А тут саме, а тут, а тут дивіться, а тут буде, отут ми будемо бігати своїми баронами. Це у нас ринок, судячи за все. Тут у нас монетки будуть. Добре. Добре, давайте. Так, а як це зробити? Давайте спробуємо одразу це зробити. Так. Так. Угу. Угу. Отак. Отак. Дивіться, у нас тут буде ось таким чином вибудований наш, скоріш за все, наша, наша, чи не наша, це просто фортеця, велика фортеця буде таким чином вибудована. Так. Угу. Добре. Ми це будемо ще збирати. А ну давайте я зараз навіть гляну, як... Тут же ж десь намальовано, як збирати. А, спочатку потрібно поставити ось таку штуку. Хм, як цікаво. Як цікаво, спочатку оці штуки підняти. А, навіть не так, отак підняти. О, отак, а потім... А потім отак, да? Ха, цікаво. А ну давайте, мені аж стало цікаво. Давайте. Давайте, де зараз як побудуємо собі ту фортецю. Угу. Так, мені потрібно зробити десь якось. А, ось воно що. Все, зрозумів. Зрозумів. Так. Оці штучки видаляємо. Так. І вставляємо. І вставляємо ось сюди. І ось сюди. Тиньк. І цей піднімаємо. Так. А чого ти не... Так, а тут теж, мабуть, десь мають бути. Чи ні? Ні? А як він має триматися? Просто підняли. Хм.
Поки що не зрозуміло. Так. Ну, давайте ми спочатку ось цю штуку поставимо так. Поставили. Тепер оцю штуку підняли. А, ось так воно просто. Оп. І зачепилося. Все. О! Побудували. Я розібрався. Ха-ха-ха. Все. У нас є ось такий, ось такий замок, де будуть ходити барони. Добре, це ми подивилися. Так, це нам потрібно буде, щоб збирати, знову ж таки, наші, наші планшети. Тут навіть намальовано, як збирати. Купа-купа тайлів з, зі стінами. О, ще один зіп-пакетик. Це, скоріш за все, для оцих великих, для тайлів, в принципі. Так, а що ми тут? Ага. Так, що тут потрібно? А, ось потрібні ці штучки для того, щоб їх просто посклеювати. Все, я зрозумів. Я зрозумів, для цього, для чого ця штука. Це для того, щоб клеїти. Тут, тут, тут. Тут, тут. Ага, добре. Розібралися. Так, і в принципі, що тут ще? Все, да? В принципі, це все, це все в нас тайли. І дивіться, в нас є тайли зі стінами, і тут є цифри. І тут специфіка гри буде в тому, що нам потрібно буде викладати фортеці, і потрібно буде викладати якомога вищу нашу фортецю, і при тому ми можемо викласти тільки якщо співвідноситься малюнок, мені здається, да? Який є. Тобто ми не можемо десь, щоб воно нависало. Ми маємо, щоб була основа, і ми маємо виставляти сюди тільки ті тайли, які мають в сумі цифри двох нижніх. Тобто тут ми можемо четвірочку поставити. А якщо тут буде там шість і п'ять, то ми тут тільки одинадцять можемо поставити. Але бачите, є подвійні, в яких є одинадцять і одиничка. Тобто, щоб поставити, тут буде одинадцять, а потім для верхніх наступних буде одиничка. В принципі, в принципі, цікаво. Так, це все. Тут більше, більше за великим рахунком, тут багато-багато картону. І бачите, які є рубіни, які будуть дозволяти нам бігати швидше. Так, що ще? Оці пташки, які, які дозволяють, мені здається, ставити тайли взагалі не, не враховуючи оцю суму нижніх клітинок. І це прикольно, тобто ми зможемо таким чином вибудовувати собі наші, Наші фортеці, заробляти монети. І перший, хто, мені здається, набере сім, сім монет, той буде переможцем. Да? Я правильно, я правильно розумію? Так. Вступ. <laughs> Да, тут я щось не бачу. Ну, мені здається, що хто перший набере сім... А, там було на, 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 намальовано на самій коробці. Хто перший набере сім монет, той і виграв, виграв а, цю гру. В принципі, ось е, такий вміст наших е, майстрів фортець. Ось такі у нас тайли цікаві. Цифри шістнадцять, і це, бачите, це вже верх. Тобто зверху ми вже нічого не побудуємо, але якщо ми це побудовуємо, ми отримуємо додаткове переміщення нашого барону по, по ось цьому, по території замку, да, що тут, як воно називається, да, там по ринку побігати, таке інше, і збирати, відповідно, монети. Тобто раз, два, три. Це потрібно пройти одне коло, друге повне коло і аж сюди зайти для того, щоб виграти цю гру. Ну, цікаво, цікаво, цікаво. Я думаю, що зробимо, відповідно, ще і летсплей на цю гру, тому і на цьому будемо завершувати це відео. Якщо ви ще не поставили вподобайку, то якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!